Отже, на сцені фрістайл від КВН команди Малишка Емілі, місто Київ.
Звукар, давай.
Андрюшка.
Доброго вечора, Рівне!
Доброго вечора, друзі. Вас вітає команда КВН «Малишка Емілі».
Знаєте, багато команд починають свій виступ, які вміють співати, звичайно, з пісні.
Але є команди, у которых є пластика, і вони починають свій виступ з танцю.
І для початку уявіть собі, лагуна, танцпол, перша година ночі.
5, 6, 7, 8.
Девушка вас чимось угостить?
Що не бачиш? Вже угостили.
Nothing is stay forever.
А зараз звичайний випадок на кримінальному районі.
Пацанчик, короче, иди сюда, я тобі сказав. Що глухий чи що сюди, подошов, я тобі сказав. Що ти тут ходиш?
Я домой иду.
Домой? Ти вже прийшов домой. Ти Наташу знаєш?
Я не знаю Наташу, я за хлібом пішов додому.
Сюда. Ти не знаєш Наташу?
Я не знаю Наташу, я за хлібом, мене мама дома.
Ти не знаєш Наташу!
Я не знаю ніяку Наташу.
Знакомимся, Наташа.
А тепер давайте уявимо, що повія стала бабусею і сидить на лавочці біля під'їзду.
Алкоголік, наркоман, колега.
Ну що ж, а зараз перенесемося на закінчення робочого дня в клубі «Октант». Сама відповідальна прибиральниця.
Тан-таран-таран-таран-тан. Тан-таран-таран-таран-тан. Тан-тан. М. М. А не, пыль, точно пыль.
Віктора Януковича запросили в балет, але він вперше в житті не не дочув, а оговорився.
Опа! Да! Да, не так я себе представлял этот багет. Ну не поем, так хоть посплю. Друзі, ще один випадок на кримінальному районі. <laughs> Пацан. Мелочушка есть? А позвони. А если найду?
Блін, треба мелодію поміняти, а то стрімає капець, алло.
А тепер давайте перенесемося під нічний клуб «Магнат», 4-та година ранку.
Міша! Міша, пошли, я тебе приведу домой.
Ти мене проведеш домой, да?
Міша, ти глянь на себе, ти неадекватний.
Хто неадекватний? Міша неадекватний. Ей.
Міша, да ти глянь на себе, да ти в дрова.
В дровище!
Короче, все. Міша, я тебе провожу домой. Я обіцяв твоїй мамі.
То есть ты обещал моей маме провести меня в таком состоянии домой?
Да.
Мам, він обіцяв?
8 березня. Чоловік повертається додому.
Дін-дон, дін-дон. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
Ти де шлявся, скотина?
Ой, блін. Ой, блін. Ой, блін.
Стоять! Я тебе 2 місяці назад посилала за рисом на плов.
А що, є плов?
А що, є рис?
Є.
Де?
Вон. Вон. Вон рис.
Назар, мене достали твої ці
Так! Тихо! Мені кажеться, ти маєш бути великодушнішою. От пам'ятаєш, 2 роки назад ти на тиждень пропала з хати.
Да, Назар, я рожала!
Але я ж тебе простив.
Тобто і ти хочеш, щоб я себе простила?
Да.
Добре, але в мене є одна умова.
Яка?
Ти кидаєш пити і збираєш рис.
Зачекай, це вже дві умови.
Добре, ти кидаєш пити.
Пізно, я вже забираю рис.
Друзі, знаєте, на завершення хотілося би сказати. От сьогодні після гри ви будете йти додому по нічному Рівному. І якщо вдруг ви зустрінете шикарну бабу з веслом,
Знаєш, хтось буде відгрібати.
команда КВН «Малишка Емілі».
Малишка з фантазією.